Знайомимось із вами із новинкою торговельної марки Ardesto. Посуд керамічний, бачите, такий стильовий дуже посуд, тарілки, салатниці, одна трошки завбільшки, одна менша. Колір беж, такими сірими розводами. Відносно СВЧ печей, посудомиючних машин. Виробник наголошує, що не рекомендовано мити в посудомиючній машині саме за того, щоб золотистий обідок не змінив свій колір. Кожну одиницю можна придбати окремо. Бачите, обідня тарілочка, десертна тарілочка, салатниця трошки більше, трошки менше. Все виконано в однаковому стилі. Зараз ще раз покажу, щоб було дуже гарно видно і ви могли роздивитися. Вже бачите, нестандартний такий посуд, дуже красивий. Так, і зараз от покажу, як можна так зробити собі сервіз, придбати, ще раз наголошую, любу кількість, яку ви потребуєте із кожної одиниці. Для більш детальної інформації, як завжди, переходимо на наш сайт Videlka.com.ua.